Бернард Шоу – відомий ірландський драматург, письменник, романіст. Це другий після Шекспіра за популярністю світовий драматург. Він прожив довге і плідне життя – 94 роки. Більше 70 з них він присвятив літературі. Бернард Шоу народився 26 липня 1856 року у Дубліні в сім'ї збіднілих дворян. Батько торгував хлібом, а мати заробляла уроками музики. Дитинство майбутнього драматурга було нещасливим. Він ріс у родині, де батько частенько випивав, а мати, розчарована сімейним життям, не опікувалася сином та двома дочками. Навчався Бернард Шоу в католицькій і протестантській школах Дубліна. Про протестантську школу в нього залишилися болючі та важкі спогади, адже там застосовували тілесні покарання. Закінчивши школу, навчатися в університеті він не міг через брак коштів. Тому 15-річний підліток почав працювати клерком у земельній конторі, збирав квартирну платню з мешканців бідних кварталів Дубліна. Через рік зайняв посаду касира, хоч кар'єра чиновника його зовсім не приваблювала. У 1876 році молодий Шоу вирішив кардинально змінити своє життя та переїхав до Лондона, де жила мати після розлучення з батьком. 20-річний хлопець почав займатися самоосвітою, відвідував столичні бібліотеки та музеї, багато читав, захоплювався грою на фортепіано. Зацікавився журналістикою і літературою, проте його перші статті в редакції не друкували. З 1882 року став цікавитися соціальними проблемами, а 1884-го вступив у Фабіанське товариство, створене для поширення соціалістичних ідей, якому присвятив 27 років свого життя, виступаючи з лекціями. В цей час Шоу захоплюється боксом і навіть виступає на змаганнях у середній вазі. Також він стає відомим політичним оратором. Його промови могли тривати від 2 до 4 годин. З 1884 року твори Бернарда Шоу почали приймати у видавництво. У другій половині 1880-х років письменник активно виступає у пресі як художній рецензент, музичний оглядач, а згодом як театральний критик. У 1895 році Шоу став постійним театральним оглядачем тижневика «Суботній огляд». Свої блискучі, оригінальні, насичені парадоксами й жартами статті він підписував ініціалами GBS.
У 1892 році, після публікації його першої п'єси «Будинок вдівця», розпочалася кар'єра Шоу як письменника-драматурга. Він подарував світові нову драму – гостру, злободенну, побудовану на діалогах та конфліктах. Шоу у царині драми продовжував традиції Генріха Ібсена. Згодом Бернард Шоу публікує не менш скандальні п'єси «Серцеїд», «Професія місіс Уоррен», «Зброя і людина», «Кандіда», «Обранець долі», «Поживемо-побачимо», які буквально підірвали манірне британське суспільство своєю безкомпромісністю, правдою життя та їдкою сатирою. П'єси Шоу у 1904-1907 роках були настільки популярними, що в ці роки 701 спектакль був поставлений за його творами. На рубежі XIX і XX століть Бернард Шоу, будучи вже зрілим автором, створив свої шедеври «Майор Барбара», «Цезар і Клеопатра», «Людина та надлюдина». У 1898 році Бернард Шоу одружився з Шарлоттою Пейн Тауншенд, яка походила з багатої ірландської сім'ї. Разом вони щасливо прожили 45 років, але дітей у шлюбі не було. П'єса «Пігмаліон» принесла Шоу репутацію одного з найвідоміших драматургів ХХ століття, в якій автор не тільки майстерно описав духовне, моральне та зовнішнє перетворення головної героїні, а й підняв низку найважливіших соціальних проблем. 1938 року він написав сценарій для екранізації версії «Пігмаліона», за який одержав Оскар. Під час Першої світової війни Бернард Шоу активно займається політикою, виступає проти війни, пише великий нарис «Війна з точки зору здорового глузду», в якому критикує Англію і Німеччину, закликає до переговорів, критикує сліпий патріотизм. У повоєнні часи видає п'єси «Дім, де розбиваються серця», «Назад до Мафусаїла», «Свята Іоанна». У 1925 році Бернарду Шоу було присуджено Нобелівську премію. Від грошей він відмовився, передавши їх на розвиток справи перекладу творів шведських письменників англійською мовою. В 30-х роках, коли подружжю Шоу було вже за 70, вони вирушають у подорож світом, навідуються до Індії, Південної Африки, Нової Зеландії, США. Драматург писав до останніх днів свого життя. У цілому Бернард Шоу написав близько 60 п'єс. Все своє свідоме життя Шоу був вегетаріанцем. Останні роки життя драматурга затьмарила Друга світова війна та смерть дружини. Останні 6 років життя він був самотнім, жив у своєму приміському будинку у Ейот Сент-Лоренс. Останні п'єси «Мільярди Баянта» і «Вигадані байки» він написав у 1948 і 1950 роках.
На 95-му році життя він обрізував дерева саду і випадково зламав ногу. Ця травма виявилася для нього фатальною. Через 2 місяці, 2 листопада 1950 року, Шоу помер. За його заповітом прах митця було з'єднано з прахом його дружини і розвіяно над улюбленим садом, де він прожив багато десятиліть. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.